Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і я домалював оцю картину "Військова Анастасія з котом". Ну, та і ще мама буде корректировать там малесенькі деталі, які я как-то не домалював. Как-то я какие-то детали такие маленькие, что плохо их малювать було кисточкой. Так, ну, вийде про неї, про неї часті ще коротке відео вийде, коли мама покорректирует всю, вона буде вся без пробелов там. І потім я виложу коротке відео. Вот так. А пока я оце сам домалював оцю картину. Так, покажу, що я так гарно домалював. Оце для Ютуба оце друга частина, а для Тіктока оце третя. Потому що я забув викласти в YouTube другу частину, где в ТикТоке я виклав і все. А це для ТикТока буде, для моє, для моєго каналу буде третя частина. А для Ютуба буде друга. Вот. Вот така картина. Гарна, все домалював. Ну, що, друзі. Та ще буде од... одне відео про цю картину, як повністю вона буде красива. І так вона красива, ну і ще буде дуже красиво, ще одне відео буде. Так. І що, друзі? Ну, думаю, буде ще нових картин. Буду малювати. Ну, я не знаю. Ну, когда будуть, я буду викладувати. Ну, так. Ну що, друзі, підписуйтесь на мої канали, я вже сказав е, в прошлых відео. Я вже сказав, підписуйтесь на них і все. Всем удачи, всем, всем пока, всім добра.